Малювання "Квітуче дерево". Вітаю вас, друзі! Настала весна і починають розквітати квіти. Квіти починають розквітати не тільки на землі, а ще скоро заквітнуть дерева. Сьогодні ми з вами намалюємо квітучі дерева. Коли сонечко вже досить тепло гріє, починають квітнути різні дерева. Вишні, абрикоси, яблуні, сливи. Всі дерева прекрасні і дарують нам різний цвіт, ніжний і духмяний, білий, ніжно-рожевий, темно-рожевий. Давайте перенесемо цю красу на папір. Нам потрібні пензлик, фарба коричневого, білого та червоного кольору, непроливайка з водою, серветка, папір А четвертого формату будь-якого кольору, бажано не червоного і не білого, і вушні палички. Спочатку нам потрібно намалювати дерево. Гарно змочуємо пензлик у воді, струшуємо залишки водички і гарно вимокуємо пензлик у коричневій фарбі, так, щоб можна було спокійно малювати. Стовбур дерева починаємо малювати знизу до гори, гарно притиснувши пензлик до паперу, тягнемо його догори. Знову змащуємо фарбою і домальовуємо корінці стовбура і гілля дерев. Гарно змиваємо пензлик, витираємо серветкою і відставляємо, він нам більше не знадобиться. Беремо вушні палички п'ять, шість, сім штучок в оберемочок і зв'язуємо їх резинкою. У нас виходить такий невеличкий букетик. Вирівнюємо палички, щоб вони були в одній площині, і макаємо у білу фарбу. Тепер притискаємо палички у фарбі до наших гілочок і відштамповуємо невеличкі білі квіточки. Якщо фарба досить густа, можна трішки додати до неї водички.
Тепер вмокуємо у червону фарбу і знову у білу. У нас утворюється рожевий колір. І знову відштамповуємо рожеві уже квіточки біля наших гілочок. Трішки квіточок-пелюсточок штампуємо знизу дерева, ніби ці квіточки трішки обсипалися. Ось таке квітуче дерево у нас вийшло. Чекаю на ваші малюнки. Бувайте!